Миру Божого. Любов не поводиться нечемно, не порушує громадянський та сімейний порядок. Той, хто любить, уникає дорікань, претензій, сварок, скандалів. Любов мирить людей, порно провокує сексуальне та душевне насильство. Розбещена і блудна людина агресивна і небезпечна. Вона тільки й шукає приводу для звинувачення, з'ясування, нападу. Любов не шукає свого, вона віддає. Любов жертовна, блуд шукає вигоду тільки для себе і думає лише про своє задоволення. Розбещена людина порожня, їй немає чим ділитися. Відносини з нею мають невротичний характер. Порно – це не любов, це манікальність, залежність. Любов не дратується, вона миролюбна. Любов не засмучує Святого Духа, вона зберігає мир, не допускаючи роздратування та гнів. Люди, які захоплюються порнографією та онанізмом, живуть у роздратуванні і мають величезні труднощі знайти собі партнера для повноцінного сімейного життя. Вони роздратовані та їхній реальний партнер із житті не відповідає стандартам ілюзорного зірки. Любов не замислює зла, любов замислює лише добро. Коли любиш, то немає злих думок, викликає лють, підозру, недовіру, страх, ревнощі. Ближній стає знаряддям сексуального задоволення. Його схиляють до вибору протиправного сексу. Без любові з серця виходять лише зле помисли. І у любові немає обману, інтриги, наклепу та брехні. Деліла була одержима блудом, любов'ю грошей. Вона не любила Самсона, тому коли Самсон відкрив її своє серце, показав своє вразливе місце, вона зраділа його.